Товариство. Сьогодні трошки пізніше, із затримочкою, але все одно з кавою, тому що наші оборонці херачать ворога. Вітаю на стрімі. Я вам помахав, пані Анзельм. <laughs> А, о, колега, Дніпро, привіт, що ви там? У вас херачать, а ми стоїмо, да? Таке життя. Коротше кажучи, я з картою Альвамаро, е, я був на Фанконі і придбав собі, значить, е, карту персонального, е, значить, е, проєкту світу Альвамар. Це пан Супрун робить. Вони п'ять років по ній, як я вчора казав, вели кампанію. Там нема петелечок, щоб повісити, я щось придумаю, щоб можна було повісити. Вітаю, пане Дрегон. А, да, от така от, значить, камера, <laughs> карта трошки. Вот. Я щось придумаю, щоб її красиво повісити. Принаймні у неї е, фон в тон стіни. А, сьогодні, вчора я займався нарізанням відосиків. От, до речі, от, е, колега з Дніпра, е, пані Елі, е, ще рік тому писала, що ха-ха, нарізай смішного. Але у мене не було можливості цим займатися. І не стільки було смішного, як зараз. І для того, щоб робити всякі прикольні оголошення, я займався тим, що трошки нарізав смішного. Ну, там таке, є таке, що смішне абсолютно для будь-якого слухача, є таке, що е, смішне, якщо знаєш контекст. Вот. Е, бу-бу-бум. Е, з цією задачею я справився. Вранці займався тим, що робив оголошення. Мені прислали лого того закладу, де ми маємо проводити двадцятого числа гру. От. Я у людей. Ем, взагалі, як я там вчора робив допис, дуже капець не вистачає ларпових заходів. Е, тобто live action roleplay. Е, там, рольових ігор живої дії. Е, коли була... Е, вітаю, пане Римаренко, радий вас бачити. Е, Перший рік е- ковіда, тільки його попустило в червні, ми з колегою поїхали, е- з колегою, з яким робили Академію Оксенфуртську, це зі світу Відьмака, поїхали в Прибірськ їздити в костюмах, варити, стріляти з луку, варити куліш, їздити на місцевих коняках. От. Потім я придумав полювання в Їзгіті. Тобто, е- чудово. Дякую. Дякую, пане Римаренко. А, придумав такий собі ларп полювання е- в костюмах, взимку, в першу чергу, і щоб потім жерти те, що ми полювали. Е- для, для Альмору був такий міні-фестиваль типу, типу Комікона. Я замовив е, скриньку Відьмака, тобто скриньку з його еліксирами. Ми навіть фотосесію робили, з якої вийшло два прикольних <laughs> відео. А, ну, взагалі це була така двіжуха у мене, щоб е, овіществлять е, речі зі світу Відьмака. І робити його більш матеріальним. Да? Тобто, як скринька з еліксирами Відьмака. Там пляшечки я підібрав, е- мені зробили зі шкіри, значить, лейбочки такі, ну, етикеточки зі шкіри мені зробили в Нікополі. А, причому я обирав ті еліксири, які можна змоделювати під час полігонної гри ларпу. Вот. Прикольна штука, прикольно все вийшло. І от я, в принципі, зараз думаю, що поки є у мене можливість, поки я ще в тилу, зайнятися, повернутися до ларпу, наскільки це можливо, є декілька ідей. До речі, там на півдорозі до Броварів, пане Римаренко. Так, на півдорозі до Броварів є цікава точка. Я вчора їм написав, так що будемо думати про ларп е, взагалі і про ларп, щоб, щоб Минвельт, мій світ вигаданий, е, просочувався в наш світ матеріальний. Е, да, цікаво. За мною завжди цікаво. <laughs> Я цікавий, прикольно.
Комусь це може здатися самовихвалянням. Ну, вам не здається, це так і є. Це самовихваляння, тому що скромність – це шлях в невідомість, і треба себе любити, особливо, коли ти дійсно робиш унікальні речі. Полювання, до речі, полювання ми встигли, значить, зробити три тести, два зимових, один літній. І восени двадцять двадцять один, як каже мій син Петро, ми його навіть продали, це полювання. Тобто були, були клієнти. Дякую, пане Римаренко. Були клієнти, молодь. Е, зрозуміло, за них батьки заплатили. Ну, це таке. Це не суттєво, хто за кого платив. Головне, що ми це полювання продали. От. О, так що я чекаю, коли зможе мій колега, той самий, з яким ми їздили в Прибірськ, взяти участь. І будемо намагатися повертатися в це діло. Ба-ба-ба-ба-ба, ба-ба-ба-ба. Що ще сказати можна? В принципі, мабуть, на цьому все, тому що купа сп... А, приїхав гліцерин, тому що є у мене одна ідейка, її треба перевірити. Якщо все буде добре, то буде добре, побачите, що я намастирив. Е, дякую. <laughs> Це унікально. А, кружечка подарена в, на Новий рік, мені від Дайсів приїхала купа, значить, подаруночків. Е, я навіть це діло стрімів. Е, дякую. Е, я це діло навіть стрімів і, на жаль, не зберіг стрім. Було прикольно. Це якраз було під Новий рік, двадцять два двадцять три, да? Перша, перший рік наших вимикань, перша зима. Да. Ну, просто чому так вийшло, тому що я до того, значить, їх там вже почав їх люто, дайсів люто підтримувати, все таке. Вони мені вже пообіцяли, значить, купу всього, і все у них не виходило, не виходило, ну і треба ж компенсувати їх обіцянки. Ну і, і додати ще. Ну і тому мені всякого класного накидали. Вот. А, да. Приїхав гліцерин, треба буде забрати сьогодні, перевірити. Якщо, якщо виправдається те, що я хочу, буде чудово, ні, так ні, комусь його подарю. Так, дайси круті. А, найкрутіші. Найкрутіше D and D шоу України. А, Ну, в хтивому крабі, до речі, дам зараз лінк на канал, а там з нього можна вийти в хтивого краба, там так само, е, так само є таємна лавка. Треба, треба, до речі, викласти новий лотик. От я, правда, не знаю, в Інста має проблеми з лінками. Я не знаю, в коментарях тут лінк робить, не робить. Так що така фігня, малята. В принципі, от тепер точно все, що я хотів сказати, я сказав. Тримайте дах, зважайте на тривоги, зайве не тривожтесь, донатьте, грайте. Ну, все. Приходьте на стрімчики. Ага, ну, така херня, малята. Короче, канал в Телеграмі, якщо комусь треба, Adventure Adventure латиницею. Так що, якщо хочете, будь ласка. Все, товариство, я побіг. Дуже радий був з вами хоча б в такому форматі побачитися. Будуть ще ігри Talespire на стільцях. Я над цим працюю. Па-па.